Доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як додати стороннього користувача до нашого TikTok Business Center. Отож, давайте відкриємо його. До речі, як створювати TikTok Business Center, я записував відео, воно є на каналі. Я, звісно, що закріплю в описі до цього відео, щоб вам було легше і зручніше перейти, зробити і повернутися назад на цей етап. Так? Отож, давайте продовжимо. Завантажився наш інтерфейс. Далі нам необхідно перейти в ліву частину, ось сюди, і знайти в блок керування, тобто менеджмент. Так, в цьому блоці нам необхідно знайти підпункт Users, тобто користувачі. Натискаємо на нього. Нас перенаправляє на керування користувачами, а також ми можемо переглядати, які користувачі вже додані до нашого бізнес-центру. Так, отож, тут поки що доданий тільки я. Ми можемо побачити мій статус, мою пошту і, відповідно, роль, яка в мене є в цьому бізнес-центрі. Я адміністратор та фінансовий менеджер, що, в принципі, очевидно, тому що я створював цей бізнес-центр. Так? І у мене закріплені аккаунти до мене — це один рекламний обліковий запис і поки що 0 TikTok One аккаунтів або взагалі просто TikTok бізнес-аккаунтів. Так? Отож, для того, щоб додати стороннього користувача, нам необхідно натиснути на кнопку Add Members, тобто ось цю зелену, натискаємо. Далі першим етапом ми додаємо його саме в бізнес-центр за допомогою email-адреси. Так, от попередньо ми беремо цю пошту користувача, якого хочемо додати, і відповідне поле вводимо сюди. Так, давайте я швиденько це зроблю. Так, є. І далі у мене тут одразу по замовчуванню підтягується ще додаткова інформація, яка буде відображатися в бізнес-центрі на користувачів, так, в блоці. Далі ми бачимо, що ми можемо тут назначити різні ролі. Наразі по замовчуванню стоїть роль стандартна. Так, можемо ще назначити йому роль адміністратора. Адміністратор має повні права в бізнес-центрі, стандартна роль має права тільки працювати з тими ресурсами, які ми назначимо цьому користувачу. Ну, відповідно, фінансовий менеджер може переглядати та додавати платіжні способи оплати. Так? От. Ну і фінансовий аналітик може переглядати, відповідно, завантажувати різну фінансову інформацію. Так? Давайте залишимо по замовчуванню стандартний доступ. Натискаємо на кнопку Next. Далі ми переходимо на другий етап, де ми вже назначаємо ресурси, з якими ми хочемо поділитися з цим користувачем. Так? Зазвичай назначають декілька ресурсів в залежності від типу вашої ніші. До прикладу, обов'язково ми назначаємо один або декілька рекламних облікових записів. Далі, якщо у вас ніша, відповідно, e-commerce і у вас є фіди товарів, тобто магазини, ви назначаєте відповідно і цьому користувачу цей магазин, тобто цей фід товару. Так? Далі, відповідно, TikTok аккаунти і TikTok там One аккаунти. Так? Тобто, якщо вони, відповідно, у вас є, ви також назначаєте цьому користувачу певний доступ і цей ресурс. Так? От наразі у мене тільки є рекламний обліковий запис. До речі, в наступних відео ми будемо розглядати, як підв'язувати до бізнес-менеджера TikTok аккаунт, тому також не пропустіть це. От, я назначаю відповідно рекламний обліковий запис. Далі тут у нас є Account Permissions, тобто рівень доступу до цього рекламного облікового запису адміністратора, оператора або аналітика. Тобто, якщо вам потрібно, щоб людина керувала цим обліковим записом, там переглядала, до прикладу, фінансову інформацію, а також керувала доступом до нього, до цього рекламно-облікового запису, так, то відповідно ви там назначаєте йому роль адміністратора. Якщо ж ви бажаєте, щоб він просто робив певні рекламні активності, кампанії тощо, тощо, назначаєте доступ оператора. Якщо ж необхідно просто переглянути рекламні активності, проаналізувати, зробити деякий аудит, то відповідно ви назначаєте роль аналітика. Так? От, давайте я відмічу оператора. Далі нам необхідно відповідно перейти трошечки донизу та натиснути на кнопку Save. Натискаємо. Так, очікуємо. Завантажується відповідно інтерфейс, і ми бачимо, що в принципі в нас вже відправлене запрошення. Так, до речі, є ще зручна функція, якщо там, до прикладу, по якимось причинам користувач не отримав цього запрошення, то ви можете його надіслати, скопіювавши лінк посилання на запрошення до цього бізнес-центру. От, потім він переходить по ньому, авторизовується, і він уже в вашому бізнес-центрі. От, в принципі, на цьому все. Якщо вам було цікаво та доцільно, обов'язково підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Якщо у вас виникли якісь питання, то також можете писати під цим відео, стараюсь всім відповідати. От, ну і не забувайте підписуватись на телеграм-спільноту. В принципі, на цьому все. І до нових зустрічей.